Теперь вы стопроцентная американка. Вы уже сдали украинский паспорт?
А зачем его сдавать, украинский паспорт, Катя?
Міс Україна 2001 Олександра Ніколаєнко показалась на інавгурації Трампа з чоловіком-мільярдером Філом Раффіном. Що про неї відомо та що каже про війну в Україні, почуєте за хвилину. А от співачка Юлія Саніна вперше зізнається, як її чоловік виїхав за кордон. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Не планируете ли перевести всю свою семью в Америку? Потому что я так понимаю, что дети растут уже настоящими американцами.
Ну, они достаточно хорошо разговаривают на русском, даже украинском. Я не могу сказать, что они говорят, но они знают фразы. Перевозить всю семью нет, потому что они не хотят, у них все в порядке в Украине. Это достаточно сложно в их возрасте оставить все, что у них есть, и уехать.
Колишня власниця конкурсу «Міс Всесвіт Україна» Олександра Ніколаєнко 20 січня була помічена у Капітолії на інавгурації американського президента Дональда Трампа разом зі своїм 89-річним чоловіком-мільярдером Філом Раффіном. 43-річна «Міс Україна Всесвіт 2004» сиділа одразу за Джо та Джил Байденами. На це звернула увагу подруга Олександри, нинішня власниця «Міс Всесвіт Україна» Анна Філімонова і не лише вона. Тож, що відомо про Олександру Ніколаєнко? Олександра народилась в Будапешті в сім'ї військового та економістки. Освіту здобувала в Одесі, де навчалась на факультеті цивільного права в юридичній академії. Крім того, Олександра завершила навчання в Державній академії харчових технологій. Попри освіту в галузі економіки та права, Ніколаєнко розпочала модельну кар'єру ще у 15 років. Вже через рік вона здобула титул «Міс Одеса», а у 18 років стала переможницею у конкурсі «Міс Україна 2001». Про це пише РБК Україна. Дівчина представляла Україну також на міжнародному конкурсі «Міс світу» в парі і потрапила до топ-10 фіналісток. Після цього залишилась у США, де брала участь у місцевих конкурсах краси. У 2004 році вона представляла Україну на «Міс Всесвіт» в Еквадорі, але до фіналу не потрапила.
Теперь вы стопроцентная американка. Вы уже сдали украинский паспорт?
А зачем его сдавать, украинский паспорт, Катя?
Ну, потому что по украинским законам можно иметь одно гражданство.
Что вы говорите? А вы уверены, что у меня есть американское гражданство?
То есть вы еще не американка.
Я вам ничего не говорила.
Олександра Ніколаєнко, ваша подруга з України.
Вона сьогодні не перевершена, просто королева.
Олександра коли-небудь запрошувала вас на вечерю, готувала українські страви?
Наразі ні, але я сподіваюся, що вона нарешті колись це зробить. Було б цікаво спробувати.
Знайомство з Дональдом Трампом, ймовірно, стало поворотним моментом у житті Олександри. У той час політик був власником конкурсу «Міс Всесвіт» і, можливо, завдяки його підтримці красуня очолила та стала власницею конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Варто зазначити, у 2015 році вона вирішила продати цей конкурс. 47-й президент США познайомив Олександру Ніколаєнко зі своїм близьким другом і бізнес-партнером Філом Раффіном, відомим магнатом у сфері нерухомості та казино, який входить до числа найбагатших людей Лас-Вегаса. Рафін кілька разів пропонував коханій руку й серце, і зрештою вона прийняла його пропозицію. Їхнє весілля відбулось у 2008 році на приватній території Дональда Трампа. Святкування супроводжували виступи таких зірок, як Селін Діон, Джастін Тімберлейк і Петро Чорний.
Трамп. Я теж для нього співав во Флориді, Палм-Біч, Мар-а-Лаго дворец.
Ого.
Да. Был хедлайнером на свадьбе Саши Николаенко
О, знаємо.
и Фил Равин.
Так, Міс Україна Всесвіт.
Ну, а кто там?
Угу.
Ну, а кто первый свадебный танец пел? Ваш слуга на сцене Петро Черный.
Уявіть собі.
Ну, самое главное,
Ви підтримуєте досі зв'язки з Олександрою Ніколаєнко, з Трампом?
ничего не скажу.
Ого, ну скажіть хоч декілька слів.
<laughs>
Олександра Ніколаєнко ми давно її не чули, не бачили.
Она родилась уже принцессой.
Мгм.
Вот в Одессе родилась тот человек, который будет все время прославлять Украину, неважно, как ее дорога, а что дорога. Двое детей, там на 3-4 поколения. Другая история.
Новообраний президент США Дональд Трамп був свідком на весіллі Рафіна і Ніколаєнко. У шлюбі пари народилось двоє дітей – син Річард і донька Малена. Якби мені довелось притиратись з чоловіком, я б не змогла з ним жити. Вочевидь, ми просто підходимо одне одному. Його спокій і досвід дуже добре врівноважують мою молодість і запальність. Ми 90% часу проводимо разом, і у нас не виникає проблем, розповідала Олександра про стосунки з мільярдером. Після одруження публічна активність Олександри поступово зменшувалась. Вона неодноразово підкреслювала, її головна роль – це бути мамою та домогосподаркою.
Сейчас мне муж сказал так, что отдыхай, меньше нагрузок, потому что когда ребенок пошел в школу, я являюсь тем человеком, которым его возят в школу, и мы не доверяем никому. И кроме этого есть и гольф, и теннис, и бейсбол, и плавание, и гимнастика, и музыкальный класс, поэтому очень-очень много всего.
Жодних публічних висловлювань щодо війни в Україні з її боку не було ні у 2014 році, ні у 2022. Проте нинішня власниця «Міс Всесвіт Україна» Анна Філімонова в інтерв'ю для Ростислав Продакшн розповідає, Ніколаєнко допомагає Україні.
Саша – це взагалі моя любов всього життя, я її дуже люблю. Це моя і близька людина, і людина, яка привезла цей конкурс, людина, яка взагалі дуже підтримує мене на всіх етапах, бо Зараз вона в Америці, в неї діти, в неї бізнес свій, яким вона керує. Дуже, дуже багато допомагає, до речі, Україні, але вона не робить це публічно зі своїх причин, вона не хоче афішувати, і вона зараз веде непублічний спосіб життя. Це для неї було важливо, бо дуже багато було публічності до цього. От, і вона дуже, я хочу, до речі, їй подякувати, тому що мало хто про це знає, але ми робили дуже багато операцій, там, допомоги дітям, які до нас зверталися. Просто так, тому що вони знають, що там я з Сашою спілкуюся, вони телефонували, просили для допомоги, вона ніколи не відмовляла дітям, щоб, наприклад, оплатити дуже, дуже коштовну операцію, спасти дитині життя. Про це теж ми не кажемо, але ви запитали, я скажу, і мені хочеться їй подякувати за це.
Зараз Олександрі 43 роки, її чоловіку 89. Ніколаєнко володіє спа-салоном, який носить її ім'я, розташованим у готелі Treasure Island Hotel and Casino у Парадайзі. Знайти Олександру у соцмережах неможливо, адже вона веде вкрай закритий спосіб життя і майже не з'являється на публіці. Чоловік Олександри Ніколаєнко залишається другом Трампа. За інформацією New York Post, у 2018 році Філ Рафін допомагав Трампу сплатити юридичні рахунки, що постали в результаті розслідування федералами втручання Росії у вибори президента США. Forbes пише, мільярдер також фінансував виборчу кампанію Трампа на президентських виборах 2020. Їхній з Олександрою Ніколаєнко внесок склав 1,5 мільйонів доларів. Нещодавно опубліковані звіти Федеральної виборчої комісії про пожертви на передвиборчу кампанію показували: Рафін, статки якого нині оцінюються у Forbes у 2,7 мільярда доларів, у квітні 2023 року пожертвував 2 мільйони доларів компанії Make America Great Again, яка підтримувала кандидатуру Трампа на виборах 2024 року.
Знай, що заради нас я подолаю все.
Днями лідерка гурту The Hardkiss Юлія Саніна показалась на відпочинку на гірськолижному курорті разом зі своїм чоловіком Валерієм Бебко та сином Данилом. Це викликало чимало хвилю обурення в мережі. Деякі користувачі звинуватили чоловіка Саніної в незаконному перетині кордону під час воєнного стану. Співачка реагує на ці закиди, повідомляє 24 канал. Так Юлія Саніна розсекретила, коли саме її коханий виїхав за кордон. Ніхто нікого не вивозив. Наша родина виїхала ще до повномасштабного вторгнення, заявляє артистка. Як відомо, чоловік Саніної рідко з'являється у соцмережах та показує, де перебуває. Однак на початку жовтня минулого року він публікував кадри з Лос-Анджелеса, де у гурту Hardkiss був тур.
Юлія після початку повномасштабного вторгнення виступає перед прихильниками одна, без чоловічої частини музичного колективу. Всі разом артисти показуються лише на закордонних концертах. Що стосується шлюбу Саніної і Бебка, то вони почали зустрічатись у 2009 році. Вони приховували свої романтичні взаємини протягом 5 років. Під вінець пара пішла через 2 роки після знайомства, а весілля закохані зіграли в українському автентичному стилі. Зірки виховують сина Данила, який народився у листопаді 2015 року. Як можна побачити на свіжих фото, він також був разом з батьками на зимовому відпочинку. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Знай, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє.